Тема сьогоднішнього уроку – зображення відчуження особистості в новелі «Перевтілення». Образ Грегора Замзи, проблемність, метафоричність, символічність.
Це урок зарубіжної літератури в одинадцятикласників Знам'янської школи. У цьому році замість роману «Майстер і Маргарита» Булгакова вони читатимуть твір французького письменника про боротьбу проти нацизму.
Прибрали із програми Михайла Булгакова «Майстер Маргарита». Ми вивчали п'ять-шість годин, а замінили е, теж сучасним письменником Альбер Камю «Чума». Повністю із європейської лірики була прибрана доба, срібна доба. Блок, Ахматова, Маяковський, Пастернак, Мандельштам, тобто ціла плеяда російських поетів. Замінили, вірне, не замінили, а більше годин дали на Гійома Аполлінера, далі і Гарсія Лорки, і Марія Рільке.
Вважає, нині, як ніколи, доцільно вилучити зі шкільної програми російських поетів і письменників.
Я вам хочу сказати, що в душі такий біль, що не хочеться називати ім'я російського письменника за те, що вони зробили у нас на Україні. Прийняти зараз я їх не можу.
У десятому класі ми вивчали роман Достоєвського «Злочин і кара», де головний герой Раскольніков постав перед вибором – йому бути вбивцею чи жертвою. Він обрав бути вбивцею. І сьогодні російський народ теж зробив такий самий вибір. Український народ йде іншим шляхом. Тому, на мою думку, ми повинні розірвати всі зв'язки, які ще досі поєднують нас із російським миром.
Зі шкільної програми зарубіжної літератури з шостого по одинадцятий класи вилучили всі твори російських авторів, говорить завідувачка лабораторії Інституту післядипломної освіти Олена Ревнивцева.
Стосовно Пушкіна вилучено всі твори Крилов в шостому класі, Чехов, Хамелеон товстий і тонкий. Вилучені вірші Окуджави «До побачення, хлопчики», Симонова «Чекай мене», Биков «Альпійська балада», Достоєвський «Злочин і кара».
Каже, замість російських вивчатимуть твори сучасних зарубіжних поетів і письменників.
На ті теми, які хвилюють наших учнів. А це твори про відносини батьків і дітей. Наприклад, Анна Гавальда «тридцять п'ять кіло надії», Буба і інші твори. Це, це твори про булінг, наприклад, це «Діти Ноя» Еріха Еммануеля Шмідта. Це твори про війну.
Міністерство освіти залишило у програмі російських письменників, чия творчість або біографія тісно пов'язані з Україною. Це Микола Гоголь та Володимир Короленко.
Це в шостому класі Короленко «Сліпий музикант», А в дев'ятому класі «Собаче серце» Булгакова. І в програмі для додаткового читання одинадцятого класу у нас залишилося Ільф і Петров «дванадцять стільців» і Кузнєцов «Бабин Яр».
Зміни в шкільних програмах поки до підручників не ввійшли. Вони оновлюються раз на п'ять років. З нового навчального року оновили шкільні програми з восьми предметів. Це історія України, всесвітня історія, основи правознавства, захист України, основи здоров'я, громадянська освіта, географія та зарубіжна література. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.